Друзі, це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, Служба безпеки України здійснила арешт активів ще одного депутата-зрадника від О П З Ж на суму п'ятсот мільйонів гривень. За матеріалами С Б У суд арештував майно колишнього депутата Херсонської облради, який очолив окупаційне міністерство сільського господарства та рибальства на тимчасово захопленій частині регіону. Напевне, з такою ціллю цей зрадник-депутат і обирався в Херсонську обласну раду. Рішення суду стосується активів зрадника і членів його родини. Таким чином, юридично заблоковано більше ніж чотириста об'єктів нерухомості, серед яких триста п'ятдесят земельних ділянок загальною площею понад тисячу двісті гектарів на півдні України. Крім того, арештовано десятки транспортних засобів, п'ятнадцять банківських рахунків, а також корпоративні права в п'яти агрокомпаніях і трьох торгових марках. Загальна сума заблокованих активів становить п'ятсот мільйонів гривень. За даними слідства, колишній депутат входив до складу забороненої партії О П З Ж і після захоплення частини Херсонщини одним з перших підтримав російських загарбників. За таку лояльність гауляйтер Сальдо особисто запропонував йому керівну посаду в місцевій окупаційній адміністрації. Також він призначив зрадника керівником створеної агресором міжвідомчої комісії щодо контролю за здійсненням перевезень сільгосппродукції. На цій посаді він організував розграбування майна місцевих аграріїв та вивезення українського зерна до Росії. Тобто тут, в принципі, є ще один злочин. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята стаття сто одинадцять риска один колабораційна діяльність і частина друга стаття сто одинадцять державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі фігурант переховується від правосуддя на тимчасово окупованій частині нашої держави. Тривають комплексні заходи для притягнення зрадника до відповідальності. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. При цьому його корпоративні права, торгові марки та банківські рахунки вже передано в управління Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами АРМА. Ще частина майна фігуранта, яка наразі знаходиться на тимчасово окупованій території, також арештована і буде передана до АРМА одразу після звільнення Херсонщини. Ось бачите, знову ж така новина з приводу як не діячів так званої церкви У П Ц М П, то вже йдеться про депутатів забороненої партії О П З Ж.
Тобто у С Б У є ще одні докази щодо ще одного представника опозиційної платформи «За життя» в контексті його колабораційної діяльності, в контексті державної зради. Це знову ж таки лишній раз говорить про те, що ті особи, які балотувалися в депутати від опозиційної платформи «За життя», вони абсолютно мали одну ціль – це руйнація української держави і, знову ж таки, повернення України до лона Російської Федерації. І підтвердження того, що більшість зрадників-депутатів, вони якраз були в опозиційній платформі «За життя» або в партії Шарія, є якраз підтвердженням моєї вище зазначеної тези. Тому, коли відбувається заборона проросійських партій, це є абсолютно правильне рішення. І я також вважаю, що врешті-решт потрібно заборонити У П Ц М П, тому що, в принципі, різниці між представниками У П Ц М П і представниками опозиційної платформи «За життя» там різниці абсолютно якоїсь немає. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!